Ось такі смужки на вилці можна зв'язати, добавивши квадратики або сіточку гачком, створюємо цілу кофтинку. Ось так на вилці ми набрали потрібну нам кількість петельок. Акуратно знімаємо. Вилка в мене створена в домашніх умовах, але <laughs> вже скоро приїде справжня, я вам покажу інші способи в'язання на цій вилці. Розрівнюємо петелечки і вже зручним способом обв'язуємо. Робимо петельки для підйому і тоді по 2, по 4 петельки з'єднуємо або стовпчиками звичайними, або з накидом. Між петельками раджу в'язати одну-дві повітряні петлі і далі з'єднувати. Щоб виходила така хвилька, треба по більше петель, по 8 разом з'єднувати і між собою, і вона таким чином утворює таку хвилю, а з іншої сторони робимо одинарні і так чергуємо. Між собою їх з'єднувати можна теж, як вам забажає душа. Можна рядами стовпчиків, можна робити сітку, можна також нав'язати багато квадратів, з'єднати між собою. І таким чином потім смужка до смужки і сконструювати кофтинку такої форми, як ви забажаєте. Можна рукавчики зв'язати тільки зі смужок, можна їх поєднати із сіткою, плетеною гачком. Вже як ви собі придумаєте. Ці смужки із вилки, вони дають нашій фантазії розгулятися і виходять дуже ніжні вироби і цікаві. Так що фантазуйте, експериментуйте. Я показала тільки частинку, яка в мене готова. От я вже квадратики поприєднувала. І я роблю такого типу жакет. Це в мене буде передня частинка, спинку, можливо, я просто зроблю стовпчиками звичайними. Я ще в процесі, тому так вам і по кусочках показую. Ось воно виглядає дуже-дуже ефектно. Далі в наступних відео покажу вже ще продовження.